Аби увіковічнити пам'ять про героя. У селі Корнин, що на Рівненщині, місцеві жителі зібралися на відкриття нового дитячого спортмайданчика, який створили на честь військового земляка Тараса Хільчука. До цього доклало руку ледь не все село. Одним із ініціаторів був місцевий житель Андрій Пастушенко. Розповідає, на створення спортмайданчика пішло чимало часу та сил.
Коли я взнав, що земельна ділянка – це під зелену зону, я зразу подумав, а чого не зробити, коли діти бігають на вулиці під машинами, не зробити дитячий майданчик. Ну і зразу ми що поставили? Достали труби, поставили ворота футбольні, потім гойдалку, турнік.
Долучилася до облаштування спортмайданчика і матір загиблого Тараса. Завдяки пані Валентині майданчик вдалося доповнити, зокрема, гойдалками та альтанкою.
Мама запропонувала, що каже, я хочу качельку купити. Потім пані Валентина дала кошти, ми поїхали, закупили метал, і вже з цього металу ми для дорослих ці драбинки зробили, зробили альтанку, зробили з лавочками, якщо десь дощ буде, щоб сховатися.
На відкритті була присутня майже вся родина Тараса Хільчука. Як розповідає сестра загиблого пані Оксана, ініціативу відкрити спортмайданчик на честь її брата радо підтримала. Адже, як зазначає жінка, це свідчить про повагу та шану до полеглого бійця.
Нам було дуже приємно, що пам'ятають нашого Тараса, не забувають і, значить, вони рахують, що він достойний того, щоб можна відкрити цей майданчик в честь його.
Про свого брата пані Оксана згадує із теплом та любов'ю. Водночас дякує кожному, хто доклав руку до увіковічнення пам'яті Тараса Хільчука.
Чудова людина, чудовий брат був, якого всі поважали і любили. Дуже велика подяка, що згадують мого брата.
Щодо історії самого героя, Тарас Хільчук родом із Корнина, пішов добровольцем у 14-й батальйон міста Рівне. Згодом захисник брав участь у бойових діях у Бахмутському районі Донецької області. Там 14 лютого 2023 року кулеметник стрілецької роти Тарас Хільчук і загинув. Попри те, що життя військового обірвалося, пам'ять про нього у рідному Корнині, зокрема завдяки створенню дитмайданчика, житиме довгі роки. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.